Ви маєте мрію, але не знаєте, як її здійснити? Тоді вам до нас. Будівельна компанія ukraine building capital не лише споруджує комфортне житло, але й здійснює заповітні бажання маленьких буковинців. Відтак UBC організувала благодійну акцію «Великдень очима дітей».
Компанія UBC завжди дивиться в майбутнє, а так як майбутнього без дітей не буває, тому ми всіляко намагаємося підтримати діток, особливо тих діток, які мають якісь особливі потреби. Ми маємо таке бажання допомагати їм в розвитку, допомагати їм в побутових питаннях і стараємося все, що можемо від себе, ми надаємо цю допомогу і залучати громадськість, тому що всі люди мають дбати про майбутнє, про майбутнє держави.
Під час благодійної акції збирали кошти для допомоги Чернівецькій спеціальній загальноосвітній школі номер 3. Заклад знаходиться на державному утриманні, однак фінансування для належного перебування та виховання діток не вистачає. Тому організатори дійства вирішили зробити все, аби малеча з особливими потребами відчувала себе повноцінною частиною суспільства.
Долучилися учні всієї нашої школи зобразити такі цікаві гарні малюнки, хоча їм це зумовно не було так просто зробити, тому що вони мають вади здоров'я і, відповідно, це довготривалий процес. Ну, ми постаралися. Компанія, яка з нами співпрацює на сьогоднішній день, вона на сьогодні нам замовили прекрасні матеріали для корекційного класу.
А 12-річна Юлечка, вихованка школи номер 3, на виставці представила три малюнки на великодню тематику. У дівчинки єдине бажання, щоб всі у світі були здоровими.
Хочу, щоб ми жили довго, ми дружили все время.
На благодійній акції чернівчани мали можливість придбати малюнки талановитих діток і водночас отримати знижку на придбання квартири в новобудові обласного центру. Також для малечі підготували і цікаву розважальну програму. Зазначимо, що акцію «Великдень очима дітей» провели також і у місті Хмельницькому. Організатори переконують, на цьому не зупинятимуться. На жителів краю чекає ще чимало благородних справ від забудовників ukraine building capital.
Наших клієнтів мрія мати своє житло, вони мріють, ми будуємо. А наша мрія, щоб держава наша розвивалася і все було якнайкраще.
Отож побільше мрійте і впевнено йдіть до своєї мети. Будівельна компанія ukraine building capital працює за єдиним принципом: ви мрієте, а ми реалізовуємо ваші задуми.
UBC! UBC! UBC!